шосте березня, працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про блокаду кордонів із Польщею. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація на кордоні з Польщею, скільки машин заблоковано?
Ну, ситуація практично незмінна. Польські фермери продовжують блокувати рух, що обмежувати рух для вантажних транспортних засобів, знаходячись на певній відстані від кордону на автошляхах, які ведуть до кордону. Як і раніше, це шість напрямків. Якщо говорити предметно про пункти пропуску, то це Ягодин з українського боку, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. І сукупно, станом на ранок сьогодні на всіх цих шести напрямках в чергах на території Польщі перебуває десь трошки більше двох тисяч трьохсот вантажівок, які очікують на можливість проїзду в бік України. Найбільші черги, як і раніше, ми фіксуємо по напрямку двох пунктів пропуску – це Краківець та Ягодин. Треба розуміти, що на кожному з напрямків польські фермери діють по-різному. До прикладу, напрямок пункту пропуску Ягодин, якщо предметніше на нього подивитися, то за останній час польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу. І показники перетину кордону тут нульові в цьому напрямку. Натомість вони Незначну кількість вантажівок пропускають, які слідують в бік України на цьому напрямку. За минулу добу таких було близько сімдесяти. Днем раніше це десь на рівні п'ятдесят вантажівок. Також непроста ситуація по напрямку пункту пропуску Шегині. З п'ятниці і по понеділок польські фермери взагалі не пропускали вантажівки на цьому напрямку в обох, в обидва боки, як ті, які планували слідувати в Україну, так і ті, які планували їхати в бік Польщі. З понеділка вони прийняли для себе якесь рішення, що будуть пропускати там раз на дванадцять годин таку партію машин, десь близько десяти-дванадцяти. І від вчора також почали пропускати незначну кількість вантажівок, які слідують з України в Польщу. Ну, але це на динаміку перетину кордону, звісно, впливає, ну, вкрай негативно, бо, до прикладу, якщо брати безпосередньо минулу добу, то кількість перетинів була на рівні десь шістдесят вантажівок в обох напрямках, і це значно нижче від пропускної спроможності цього пункту пропуску. Якщо повернутися знову до напрямку пункту пропуску Ягодин і кількості перетинів кордону, як я казав, в бік України, до прикладу, там сімдесят вантажівок за минулу добу, то це також вкрай низькі показники, бо цей напрямок може пропускати за добу тисячу двісті — тисячу чотириста вантажівок в обох напрямках. Крім того, те, що можемо констатувати, на щастя, для інших категорій транспорту, зокрема для легкових автомобілів, а також для автобусів, яким перетинають кордон звичайні громадяни, польські фермери їм не перешкоджають в русі в обох напрямках, і ця категорія транспорту кордон перетинає вільно.
А яка є ситуація на інших західних кордонах, кордонах України з Європою? Вочевидь, частина водіїв вантажівок, вони перенаправилися на інші кордони. Яка ситуація там?
Дійсно, ми також фіксуємо черги з вантажних автомобілів, які очікують на можливість проїзду в бік України. По трьом напрямкам: це навпроти пункту пропуску Ужгород, на це кордон з Словаччиною, станом на ранок це десь шістсот вантажівок. Навпроти пункту пропуску Тиса, це кордон з Угорщиною, в бік України зранку очікувало близько тисячі вантажних транспортних засобів. І ще близько чотирьохсот вантажівок – це навпроти пункту пропуску Дяково, це кордон з Румунією. Треба додати, що тут рух відбувається інтенсивний в відповідності до пропускної спроможності кожного з пунктів пропуску в обох напрямках, але звісно, що через блокування руху для вантажівок на польській ділянці, то і водії, і перевізники шукають собі всі можливі альтернативні напрямки, де вони можуть здійснити перетин кордону, тому тут і виникають черги. Так, таку ж саму ситуацію ми відмічали і під час блокування руху на, на кордоні з Польщею, коли е, свої дії вчиняли польські перевізники, це тоді в листопаді та грудні.
Що може порадити Державна прикордонна служба України водіям, які зараз слідують із Польщі до України?
Ну, зрозуміти, що водії і перевізники обирають собі ті маршрути, особливо перевозячи вантажі, коли вони можуть прив'язуватися до якоїсь, до якогось конкретного пункту пропуску, маючи вже документи на вантаж, які необхідно провести саме через ту чи іншу митницю. Тому, звісно, що треба враховувати, що блокування продовжується, і якщо раніше в відкритих джерелах ми бачили заяви польських фермерів, що вони свої дії вчинятимуть десь до десятого березня, то зараз також поширюється інформація, що вони продовжують, продовжують свої дії аж десь до квітня місяця. Тому е, не можу сказати, що це питання вирішиться в найближчий час. Звісно, що Україна загалом і відповідні міністерства ведуть постійний діалог з польською стороною для того, щоб знайти компромісні рішення і розблокувати кордон. Але на даний момент ситуація незмінна, тому варто все ж таки зважати на це і за можливості обирати собі інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон.
Дякую. Чи є запитання до пана Андрія у журналістів?
Яна Лемешенко, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, може, не зовсім по темі, яка зараз ситуація з білоруським кордоном?
Ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається незмінною. Наша основна задача – мати сильний кордон, укріплення як по лінії кордону, так і в прикордонні, якщо ситуація по той бік кордону зміниться. Але на даний момент Росія не має на території Білорусі достатніх сил для того, щоб здійснити якісь дії по відношенню до України на цьому напрямку. Звісно, що Білорусь продовжує підтримувати Росію в цій війні, яку розв'язано проти нашої держави. Тому ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. І звісно, що за тим, що відбувається по той бік кордону, продовжують стежити підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація є, якою ситуація є на даний момент, наскільки вона може змінюватись, і якщо відбуватимуться якісь кроки по нарощенню Росією своїх сил на території Білорусі, то відповідно і прийматимуться додаткові рішення з обороноздатності країни на цьому напрямку.
Дякую, пане Андрію. Я нагадаю, що ми говорили з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченко про ситуацію на кордоні з Польщею. А Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о тринадцятій годині. Будемо говорити про знищення ворожих кораблів та поточну ситуацію в Чорному та Азовському морях. Залишайтеся з нами.